Всім привіт! Сьогодні ми приїхали знову в ліс, будемо проводити пошуки по Другій світовій війні орієнтовочно. Тут, звичайно, була перша, була старовина, але ми орієнтуємося на Другу світову. В Карпати зараз не поїдемо, тому що там снігу теж дуже багато, і у Львові багато снігу, і навколо. Одним словом, зараз такий зимовий період, ми все-таки будемо десь ходити де-інде, не в Карпатах. Особливість цього виїзду буде полягати в тому, що ми перший раз будемо проводити пошуки за допомогою глибинної рамки від фірми XP під назвою xtremehunter. Ось таку штуку ми придбали з таким кейсом. Будемо сьогодні проводити перший раз пошуки. Якісь...
Сніг злетів з дерева.
Ага, дерево зламалося, прикольно. Будемо проводити пошуки за допомогою ось такої рамки. Вона абсолютно новенька, ще в польових умовах ми її не тестували. Зараз коротко покажемо, що там в нас всередині. Я її зарядив, взяв блок від свого Deus 2, тому що ця катушка працює лише з Deus 2. Ось, в принципі, в нас вже це все готово. Не знаю, на збирання пішло, напевно, хвилин 5-7. Значить, в нас чутливість 85, там мінімальна 70, якщо не помиляюся, можемо додати 90. Дискримінація. Це означає, вона вимкнена, що ми зараз всі сигнали чуємо одним тоном без дискримінації. Чим більше ми збільшуємо дане значення, тим дрібніші сигнали ми будемо і чіткіше розрізняти, де є кольорове щось, де є металеве. Якщо чесно, не знаю, тут є позицій 5. Давайте для експерименту на третій позиції або на другій походимо і подивимось. Значить так, threshold. Я ще не знаю, якщо чесно. І Reactivity.
Аудіотон. Зміщення частоти нас не цікавить. Аудіо. Ну, в принципі, поки що все.
В лісі тихо, спокійно.
Так. В принципі, можна. Так, xtremehunter програму. Знайшло катушку. Зараз вмикається безпосередньо. Ось, чує.
Ага. Тобто ось це гудіння.
Чекай, а в тебе лопата напівалюмінієва, напів щось?
Та низ алюмінієвий, ой, ручка алюмінієва, а.
А от, наприклад, я зараз вимкнув дискримінацію. І воно гудить одним сигналом.
А оце це колір. А то що це.
Оце зараз сигналить. Трошки махаю як звичайною катушкою. А, в принципі, центр знахідки має бути на рівні з'єднання оцих двох ліній. І я так намагаюся покрити більшу площу. Зараз десь походимо туди-сюди.
А є якісь програми типу глибока чи ще щось?
Ні, тут одна програма.
А, одна тільки, так?
Так. Тут є. Є горбики, є таким з гострим піком, є пологі, і вони означають, наскільки глибоко предмет. Чим більший пік, тим предмет ближче. Чим він плавніший, тим глибше.
А ну попробую тут, де я відгорнув.
А може то десь. А як же? Якраз є в нас перший сигнал. Погляньте, це ось такий осколок від снаряду. Ми його знайшли ось з такої ями.
Важко поки що ну, зрозуміти, як детектор працює. Можливо, через те, що предмет реально дрібненький, і ми були здивовані, що ми знайшли, ну, доволі таки дрібненький осколочок. Тобто, якщо буде щось більше, то ми, по ідеї, маємо ще краще чути. Досліджуємо, поки що ще нічого не зрозуміло, але ми бадьорі з ентузіазмом будемо продовжувати пошуки далі.
Так, продовжуємо далі ходити. Показую, що ямку ми тут закопали. Там насправді ще знайшли ще один кусок осколка. Так що там було два осколка. Назар махав, махав. Так і казав, що таке відчуття, ніби там декілька предметів. Я ходжу за ним з двома лопатами. Бо не знаємо, на якій глибині що знайдемо і чи взагалі щось знайшли. Ну, перші знахідки хоч желізні, хоч куски осколків, але ми реально задоволені, щоб хоч щось знайшли. Другого детектора не маємо, але хоч добре, що взяв пінпойнтера. Локально можна знайти якусь ціль. Так що Назар ходить, щось винюхує. Тільки не виключив, зразу Назар зловив сигнал.
А таке, знаєш, знов корот і кілька.
І перериває знов типу дек.
Ось тут.
Але показує як колір, правда?
Ні, я дискримінацію зараз вимкну.
А,
Все одним кольором. Ну тут є горбики вверх-вниз. Але знову ж таки враження, знаєш.
декілька.
Так. О, чуєш, наприклад?
Ну, але раз так, значить, що я хочу зауважити, детектор стабільний, правда?
Та, ось тут. Але знову ж таки, щось я переживаю, що коротенький. Мені здається, коли великий сигнал, воно так
Ну, давай викопаємо. Так, той сигнал,
чорний.
але досить продовгостий.
Мені здається, що ні.
Ми вирили досить велику яму, не можемо знайти ціль.
О, завмерло, бачиш? Запис цього. І тут показується таким штрих-пунктирном, знаєш? Оце гарніший сигнал, а оце що таким, як снігом притрушене. О, це типу чорний.
А блідіший і яркіший, та?
Так.
0. Отже, виходить так, що ми викопали яму. Щойно я сходив до машини, взяли ще одну катушку і використовуємо як пінпойнтер. Вже підключили блок до котушки. І покажи, Богдан, як ми використовуємо його як пінпойнтер. Ось тут збоку сигнал якийсь. Але насправді покажи збоку, ми трошки, скажімо так, промахалися. Збоку була ось така консерва.
Так, ми продовжуємо далі ходити. Ще поки результатів ніяких немає, ще нам мало що зрозуміло. Вивчаємо, вивчаємо. І зараз зрозуміли одне, що маленька ціль показує маленькі хвильки, а коли велика ціль, вона показує великі хвилі, багато замальованого. Тому ми на дрібне вже не зупиняємось, бо ми зрозуміли, що це дрібне. Вже ходимо, шукаємо, в лісі багато є осколків, тому детектор часто гудить. Але ми не зупиняємося, ми ж чекаємо, бо він і сильніше починає гудіти і більше замальовує тих хвильок на екрані. Тому ми ходимо, шукаємо більш якісь такі великі цілі, пробуємо знайти, тоді будемо щось копати.
От ми проходимо далі. Тут же все тихенько. Нічого немає. От зверніть увагу на повалене дерево.
Оп, і обрізало. Тобто тут таке враження, ніби ось тут якась ціль є.
Ось проходимо.
Навіть
Цього разу воно вже продовгатіше.
та прямо за деревом таке враження, ніби ціль щось.
Ну, щось таке на межі хрюкає. Ну, а тут що є, а отут. Отаке на межі, правда?
Щось дуже, дуже скаче, та. Ну та, тут щось більше, таке як бляха і по сигналу.
Ну, попробуємо одним словом тут викопати, а потім, якщо буде настрій, ще інше сигнал.
Ну, беремося до роботи.
Щось, якась консерва. Чи це
Це від противогаза, Назарі.
від противогаза окуляр?
Так.
А, тому і не дивно, що воно в колір показувало.
Так, змінили ми локацію, переїхали вже на поле у лісі. Рамка просто не затихала, вона гуділа, незрозуміло. Виїхали на поле, вже пройшлися трохи. Рамка, в принципі, стабільна. Ще сигналів ніяких не ловили. Ходимо, можливо, щось зачепимо глибоке.
Отже, на сьогодні ми вже завершили. Був у нас сьогодні такий тестовий виїзд для перевірки роботи xtremehunter. Якщо чесно, у нас двоякі такі враження залишились з Богданом. Навіть не знаю, що сказати. Поки що більше ні, ніж так. У зв'язку з тим, що ми спочатку були на першій локації в лісі, дуже багато гуділо, і ми не могли відрізнити, чи це поверхневий сигнал, чи на глибині, чи осколок, чи щось більше. Одним словом, реально дуже нас це дратувало, і ми змінили локацію на поле. На полі набагато простіше. Він стабільніший. Ну, він, в принципі, взагалі стабільний, але тихіший.
Сигнали ми вже відчували, де є коротенький, дрібненький якийсь сигнал. Викопали кілька штук, але нічого насправді цікавого, тому що погодні умови надзвичайно важкі, як самі бачите на відео. Багато снігу, дощик капає. Одним словом, важко. Тому поки що списувати Xtreme Hunter ми не будемо, але ми ще його хочемо протестувати, як він допоможе нам знаходити смітнички. Якщо все залежить насправді від виїздів. Треба нам все-таки натренуватися, вивчити добре детектор. Зараз поки що ми нічого не можемо зрозуміти з ним. Важкувато. Насправді непростий детектор. Всім дякую, хто переглядав, хто підтримує канал. Знову ж таки, як маєте можливість, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Нас це неабияк підтримує і мотивує далі знімати відео. Тому всім дякую, дякую за перегляд. Всього найкращого, до наступних зустрічей. Бувайте!